Тригонометричні тотожності. Доволі часто ми маємо справу з такими виразами, які ми називаємо тотожності. І вже пройшовши декілька класів, призабулося, звісно, що взагалі хочуть від нас, коли ми розв'язуємо тотожності. Так, з тотожностями ми мали справу ще в сьомому класі, але там було все дуже просто. Там були ікси, ігреки, якісь числа, якісь різноманітні буквочки, і там було більш-менш зрозуміло, що робити. А як працювати з тотожностями у тригонометрії? В першу чергу нам допомагають ось такі цікаві тригонометричні співвідношення, які ми і будемо застосовувати, щоб працювати з тотожностями. Єдине, що хочу нагадати, що розв'язок тотожностей може бути декількох видів. Перший вид, наприклад, коли ми щось робимо з лівою частиною і якимось чином намагаємося створити так, щоб вона стала дуже схожа на праву частину. Тобто дійти до того, що ліва частина дорівнює правій частині. Ну або навпаки, ми можемо робити щось і з лівою частиною до знака дорівнює, і з правою частиною до знака дорівнює, щоб вони якісь в загальному результаті дійшли до якогось одного виразу. Можна ще по-іншому. Ми можемо, розв'язуючи тотожності, зробити дуже цікаву річ. Ми можемо взяти всі наші частинки, перенести в один бік. Звісно, ми прирівнюємо до нуля. Чому? Якщо я, наприклад, тут косинус синус захочу перенести ліворуч від знака дорівнює, то тут нічого не залишиться і буде, відповідно, нуль. Можемо ще зробити по-іншому. Ми можемо ніби уявно ліву і праву частину поділити одна на одну. Ну, технічно у нас виходить так, що ми беремо, наприклад, якийсь простіший елемент і ділимо і цей вираз в правій частині, і цей вираз в лівій частині, тоді в нас має вийти так, що одиниця дорівнює одиниці. Тому що коли ми ділимо, ми ж не забираємо цю частинку, ми нікуди не переносимо, просто ділимо одне на одне, це буде одиниця. Тобто шляхів розв'язування тотожності є декілька, які ви будете використовувати, обираєте самі, але доволі часто, якщо ми маємо якийсь ось такий доволі ніби простенький вираз, а з лівої частини доволі такий нагромаджений вираз, то зрозуміло, що щось треба зробити з ось цією лівою частиною, тобто якимось чином спростити, можливо, щось скоротити, щось перевиразити так, щоб ліва частина дорівнювала правій частині. Ще хочу сказати, що є такий варіант, коли, якщо би ви правильно оформили записи тотожності, то в кожну дію, яку ви маєте ліворуч від знака дорівнює, ви постійно з нею щось виконуєте, а ця дія, яка буде праворуч, вона буде постійно дублюватися. Хоча в сьомому класі вас вчили, що давайте візьмемо ліву частину, ми її розв'яжемо, доведемо до якогось пуття, потім візьмемо праву частину окремо, як дію окремо, арифметично щось там попрацюємо, доведемо до пуття і подивимося, чи результат лівої і правої частини буде однаковий. Знову ж таки, як працюєте ви, це вже від вас залежить, але ми будемо робити так, ніби як уже нарешті ви стали доросліші, в десятому класі є певні особливості, які ми будемо дотримуватися і по розв'язку, і по запису. Отже, що ми бачимо? Що в нас тут все-таки ліва частина косинус в третьому степені альфа мінус синус в третьому степені альфа. Бачимо, що, по-перше, мінус, по-друге, третій степінь. І ми що з вами звертаємо увагу, що взагалі немає в нас такого тригонометричного такої співвідношення, щоб ми могли якимось чином застосувати. Однак, якщо у нас щось в кубі мінус щось в кубі, то оцей момент наводить на думку, що, можливо, ми маємо справу з тим, що знову ж, як звучить щось в кубі мінус щось в кубі. І про що це говорить? Та, звісно, про формули скороченого множення. Зазвичай, я хочу так нагадати, що або тут закриті, заховані, якимось чином треба так кумедно витягнути тригонометричні тотожності в наші співвідношення, або формули скороченого множення, або ваше вміння щось виносити за дужки, ну і відповідно групувати, і там буде дуже багато можливостей. До речі, ми ці всі приклади будемо розглядати на наших відео, тому обов'язково підписуйтесь на канал, стежте за відео, щоб ви не пропустили нічого цікавого і реально воно вам стане допомозі у всіх математичних задачах. Отже, пригадаємо, що і як розписується формула скороченого множення. Ми знаємо, що якщо ми куби закриваємо, це буде наша перша дужечка, тому що це все-таки різниця кубів. А друга дужечка, вона у нас буде дуже-дуже прям схожа на формулу квадратів, але спеціально пропускаю знак. Чому? Тому що якщо в нас основний знак мінус і дужка показує основний знак, то ось отут буде знак протилежний. Пам'ятаєте, а квадрат мінус b квадрат. Це у нас а мінус b на а плюс b. Тобто знаки мають бути різні. Так само тут, що якщо в нас а мінус b, то ми маємо трішечки більшу довшу формулу. Зверніть увагу, що тут немає двійки, нагадайте собі. І що хочу сказати, що власне формула е, різниця кубів або сума кубів, вона все-таки найчастіше зустрічається в Н М Т, але в допоміжних матеріалах її нема. Тому саме важливо, пригадайте, подивіться якусь асоціацію, старайтесь її запам'ятовувати, ну але ви точно її зможете запам'ятати, якщо ви будете працювати з тригонометрією. Отже, коли ми бачимо щось в кубі мінус щось в кубі, то ми так і розписуємо. Закриваємо ніби як руками третій степені, у нас залишиться просто косинус альфа мінус синус альфа. А далі буде, як кажуть мої учні, огризок з формули квадратів, але без двієчки. Тому ми записуємо, що це у нас буде косинус квадрат альфа. Далі, якщо тут був мінус, нагадую, ставимо плюс. Одне на друге множиться, тому косинус альфа, що множиться на синус альфа, і відповідно плюс, в будь-якому випадку перед квадратами плюс, тому ми пишемо синус квадрат альфа.
І ось таким чином розклався наш чисельник. Ну, а звісно, знаменник все-таки краще переписати ще раз. Тут ми ніяких поки що дій зробити не можемо. І знову ж ми повертаємо, що якщо ми розв'язуємо тотожність, то ми праву частину переписуємо без змін, якщо ми не будемо з нею взаємодіяти. Звісно, ми могли би перенести цю праву частину ліворуч і прирівняти все до нуля, ну але зараз нас і так є чим займатися. Ну що ж, давайте будемо дивитися, що тут такого цікавого. Косинус альфа мінус синус альфа – це ніяке не тригонометричне співвідношення, тут взагалі немає ніякої формули. Що ми тут бачимо? Угу, у нас є квадрат і тут є квадрат. І як тільки у вас косинус квадрат і синус квадраті разом додатні в одній частині, ми розуміємо, що результат дорівнює одиниці. Отже, я навіть вам підкреслю, що ось оцей доданочок в дужечках і оцей доданочок в дужечках, ми бачимо, що це наше співвідношення. Тому ще раз переписуємо наш чисельник. А далі бачимо, що можна замінити замість косинус квадрат плюс синус квадрат, написати, що це одиниця. Що додається, що у нас тут залишився за доданок? Це доданок косинус альфа на синус альфа. І вже, вже ми бачимо, любі друзі, що у нас з вами неймовірно виходять дуже такі знайомі вирази. Звісно, оскільки ми працюємо з тотожністю, то ми праву частину переписуємо без змін. І що ми можемо зробити? Тільки у зв'язку з тим, що вони однакові, ми можемо їх скоротити. І в нас залишається з вами, що ми маємо косинус альфа мінус синус альфа. Ось оцей вираз в дужках в чисельнику, тому що ми скоротили знаменник, став одиницею, тобто тут все гарненько в нас зникло. Чому? Тому що навіть якщо косинус множив на синус, а тут синус на косинус, ми ж розуміємо, що при зміні множників добуток не відрізняється. І дописуємо нашу праву частину, яку ми з вами не використовували. І що ми бачимо? Що насправді ми маємо ідентичні вирази, і ми можемо вже писати, що тотожність доведена. Але часто буває так, що учні використовують все-таки ще гарніший запис і вирішують, що давайте ми все перенесемо якимось чином ще тут погрупуємо. А чому і ні? Отже, ми бачимо, що в нас є косинус альфа. Давайте оцей косинус перенесемо, типу, знаєте, косинуси до косинусів, синуси до синусів. Тому через те, що тут косинус плюсом переносимо, він стає з мінусом. І так само тут, ось ми бачимо, є доданочок мінус синус альфа, перенесемо в інший бік, просто стане синус альфа. І вже його тут чекає в правій частині і так синус альфа. Що ми розуміємо? Що якщо в нас одинакові речі віднімаються, в результаті ми маємо нуль, одинакові речі віднімаються, у нас в результаті, відповідно, буде нуль. Тому, якщо нуль дорівнює нулем, ми розуміємо, що тотожність правильна, що все тут прекрасно працює. І, відповідно, ми раді з того, що насправді ми довели, що ліва частина – це великий вираз з кубами, і дорівнює правій нашій частині. Але як ми довели? Знаючи формули скороченого множення і, зрозуміло, основні співвідношення тригонометрії.